Слава Ісусу Христу! Хочу розказати вам сон, який мені приснився. Снилося мені, що я десь у маленькій церковці прийшла на службу Божу і молюся. Там є тільки я і священник, який був обернутий ззаду мене, не бачила я його обличчя. І він мав зелену рясу. І була служба Божа, і я кажу: «Отче, почекайте, бо Архангел Михаїл нагнувся мені з образу і щось хоче сказати». І він з образу нагинається і каже мені: «Молися, молися, і буде чудо». І все, я проснулася, сон пройшов, щаслива в мене, не знаю, яке чудо має бути і що то має бути. А через 2 тижні захворіла моя мама. Аналізи були добрі, все поздавала, все нормально, але УЗД показало, що там є пухлина, і поставили маму 4-ту стадію раку. І я вже потім зрозуміла, до чого це моє чудо і до чого це мій сон снився. Але так, ми пішли до одної знайомої, вона нам каже, ми питалися за маму, що робити далі, бо лікарі нам взагалі абсолютно не давали шансів на життя. І вона каже, можете піти до отця Олега на оздоровчі молитви, якого я ще не знала, не бачила, і вона відвела нас туди. Коли я прийшла і походила день-два до отця Олега на молитви, тоді мені вже знову в голові прокрутився весь мій сон, що я така маленька капличка. Отець Олег, це точно він був, бо в нього була тільки на той момент одна ряса зеленого кольору, зелений фелон. Так, і я, де все постійно стояла, молилася, ззаду мене був образ Архангела Михаїла. І так ми ходили, я молилася, і отець Олег за маму пару місяців. І все нам ставало, ну, тут не давали ніяких шансів на життя, але в Києві зробили операцію, і мама видужала, слава Богу, до цього часу вже все нормально. Здорова, працює, так, ходить на роботу, не давали ніякої хімії, все, все пройшло. За той час, поки я приходила на молитви до отця Олега і молилася за маму, просила, я не могла завагітніти другий раз. І коли мама моя одужала, стала здоровою, зразу я її завагітніла. Другий раз. Мені здається, що просто через молитви, що я тільки за маму молилася, Бог ще знав мої думки і дав мені другу дитинку. Тепер в мене вже двоє дітей. Слава Богу і Богу, і за молитви отця Олега, що нам так допоміг.